Є вже з нами Оксана Погомій. Пані Оксано, доброго ранку. Хоча знаю, що в Херсонщині, під Херсоном він точно не добрий. Росіяни обстріляли з самого ранку сьогодні передмістя Херсона. Які наслідки цього?
Раночку, все ж таки живі, це вже добре. Обстріляли градами і поки що знаємо про трьох поранених різного віку, 17 років, там, по-моєму, щось біля 30 і 75. Але на жаль, я думаю, що це не всі потерпілі, тому що обстріляли градами і зараз ще будуть ітоги наслідка, бо це тільки-тільки от, десь годину тому, там півтори години тому обстріляли. Ну, ви бачите це на кадрах, ну це ужасно. І вони іменно цей район, я не буду називати, це інший район, не Антонівського мосту, вони його кошмарять вже третій тиждень. Ну, цей район взагалі обстрілюють часто, але градами, от минулий тиждень Білозерку дуже сильно, і от сьогодні Камишан.
Угу.
Ой.
А в цьому районі люди, я бачу, продовжують жити?
Да, вони продовжують жити, да. У нас практично в кожному селі близько Херсона, в Херсонській територіальній громаді люди живуть, незалежно від того, що обстріли.
Як це життя виглядає?
Да, я бачу ваше обличчя, і я розумію, що ви думаєте, як взагалі так можна, да? Насправді до всього ми стали фаталістами, я сама по собі сужу. Ти думаєш, що раз, що як буде, так буде, що там у всесвіті в книгі суддів написано для тебе жити довго до 120. А насправді ми ну, дуже поранене місто, але передмістя ще більше поранене, бо воно дуже близько до води. І прилаштовуються, і в магазини їздять, і в місто їздять. І сьогодні прочитала, що навіть запустили новий автобус, новий рейс, скажімо так, раз на день, окрім суботи і неділі, якраз там в ту сторону. Ну, тому що люди, ми звикли, ми пересуваємося, ховаємося, намагаємося по тим вулицям, куди важко залетіти кацапському безпілотнику. Ми намагаємося, якщо виходимо на вулицю, то швиденько в магазин, на базар і бігом, бігом додому або в сховище, якщо ми на волонтерському центрі. Просто обережніше треба бути. Раніше ми не дуже дивилися в небо, тепер ми дивимося в небо, тому що безпілотники русняві долітають вже трохи далі.
Так живемо, але все ж таки я вам хочу сказати, вчора тільки згадували, от та емоція, коли нас звільнили і від окупації, вона до сих пір перемагає все інше. Оцей страх, воно перемагає, і ми, я кажу про себе і про тих, хто мене оточує, ми все ж таки відчуваємо в собі таку вдячність, і ми відчуваємо просто потребу стати поруч з ЗСУ і допомагати. Якщо вони не будуть бачити мирне населення, якщо їм не буде кому сказати, що повертайтеся, ми вас чекаємо, а чим ми вам можемо допомогти, а чи потрібно вам те там, чи се, і це не зараз не про їжу, не про шкарпетки, не про там щось таке, але от ми робимо маскувальні сітки, і це потрібно. Ми випікаємо хліб, і у нас практично зараз чим далі, тим більше чутки про нас. Ну, ми вже другий рік його випікаємо. І до нас приїжджають хлопці, беруть хліб. У нас дівчата випікають смаколики, і вони з задоволенням їх беруть, тому що це не магазинське, а це як вдома, як вони кажуть. Тому у нас є своя місія, і ми живемо тут.
Пані
Знаєте, хотів ще сказати про те, що прочитав. Ну, у мене просто носієм кумедної інформації, ну, такої кумедної, такої трагікомічної, це є пан Сальдо. Не знаю, чи можна його паном назвати, товариш Сальдо, хоча кому він товариш з іншого боку.
Товариш.
Зрадник Сальдо. Та, зрадник Сальдо – це мій головний постачальник смішних кумедних новин. Він написав, що він зустрівся з уповноваженим з прав людини в Херсонській області, з Сергієм Георгієвим. Цікаво, що там є аж уповноважений з прав людини, щоб ви розуміли, все не просто так. І той йому доповів тривожну інформацію, яка долинає з правого берега Херсонської області, де київський режим, слідує указки англосаксонських хазяїв, порушує права мешканців Херсонщини. Просто от читаєш і думаєш, матка боска, але то клоуни, ну то просто капець. Але що насправді відбувається з правами людини на лівому березі?
Лівий берег. Поки що це чутки, я не можу їх підтвердити свідченнями поки що, але це було давно, що з першого, давно вони це закидали, русня, що з 1 серпня вони будуть тих, у кого немає російського паспорта, або депортувати, або в... От у мене, окрім як концлагерь, я не знаю, як вони це називають, я це називаю концлагерь. Вот. І вже принаймні вздовж берега 15-кілометрова зона, туди можна буде попасти тільки за спеціальними довідками. Ці спеціальні довідки, котрі вони видають, кажуть, що там є черга І вони не встигають їх видати вчасно, але, в принципі, ну, ти сидиш на Новій Каховці, можна було би сидіти і без цієї довідки на березі Дніпра і чекати ЗСУ. Але всі послуги знаходяться або Раденське, або Скадовськ, туди взагалі 100 кілометрів їхати, навіть більше. Тобто людина, якщо... А послуги такі, хтось помер, треба їхати в Скадовськ. Тіло навіть треба в Скадовськ везти, а потім повертати, де ти хочеш поховати. Хтось захворів, треба їхати кудись в інше місце, тому що немає тут на місці цих послуг. Тобто саме елементарне його немає, і тому людям просто не взяти ту довідку деяким просто неможливо. Дуже великі черги, але це все, ну, насправді не так важливо, наскільки те, що, і це я вже знаю, ну, це я знаю і достеменно, оці пожежі, про котрі я розповідала і 2 тижні тому, і тиждень тому, люди їх гасять своїми силами, а русня піджигає. Русня мінує все, що вздовж берега є, всі села, і кажуть, ми підемо, ми вас тут не залишимо, якщо ми підемо, ми це все підірвемо. І це не просто порушення прав людини, це геноцид наших українців, але русня про це не скаже. Той Георгієв, чи як його, той Сальдо, боже, йолки-палки. Ой, і у мене тільки, знаєте, чого ж він не здох раніше, той Сальдо, чого ж його витягнули ізраїльські лікарі спочатку, потім якісь русняві лікарі. Це така сволоч, котра сиділа у нас тут в Херсоні 3 каденції мером. І, знаєте, люди, коли були останні вибори, голосували за нього і казали, а зато він гарний господар. А оцей гарний господар зараз вбиває своїми діями людей в Україні.
Та, є таке в українців, в великої частини українців, що вони вибирають гарні клумби і якісь нейтральні назви вулиць, та гарно рівно покладену дорогу, і щось незрозуміле, таке щось середнє, і не російське, і не українське, а як вулиця Привітна, чи провулок Привітний, як в Харкові. Був провулок Кантемира, хотіли зробити міська Барбари, але місько Барбара їм занадто українське, то давайте хай буде Привітний. Щось таке середненьке. Ну а тим часом руський мір собі прекрасно пробиває дорогу, намагається все одно втриматися попри все. Навіть те голосування, що ми бачили в Верховній Раді про заборону УПЦ МП. А читає, що в Скадовськ прислали нового керуючого єпархією Російської православної церкви Дмитра Гавріна.
І цікаво, що він сам з Калінінської області Руської Федерації, а до того проходив службу у Тверській області. Але крім релігійної освіти в Росії, Дмитро Гаврін у 2009 році закінчив Київську духовну академію за спеціальністю кандидат богослов'я. А я підозрюю, що він просто вивчав, як так би мовити, український менталітет, особливості українців, і прислали його, буде він перевіряти віруючих на те, в що вони вірять, в Росію чи в Україну. Чи ви маєте якісь новини про те, що відбувається в Скадовську з цим новим керуючим? Як взагалі з Православною церквою Московського патріархату в самому Херсоні, на неокупованій Херсонщині?
У нас багато таких церков. Ви знаєте, коли нас тільки звільнили, приїжджали львів'яні зі своєю з волонтеркою, і ну, так вийшло, що вони вигружалися в одній з церков, і частину повинні були привезти нам для справи громад. І ми під'їхали туди до церкви, а я їм кажу: а ви знаєте, що це церква Московського патріархата? Вони мені кажуть, так уже нема церков Московського патріархата. Я кажу, та ладно, це у вас, можливо, там немає, або по телебаченню вам сказали. Вони є. У них, знаєте, ті, що тут, у них такі зараз наративи. Вони кажуть, ми не будемо переходити в український патріархат, тому що, ну а нащо? Бог єдин, церква повинна бути єдина, неважливо, як ми називаємося, ми гарні люди, ми молимося одному і тому Богу.
Угу.
І от це такі зараз, ну, один із попів таке казав моєму чоловіку, що ну, це не важливо, як ми називаємося.
Угу.
Знаєте, для мене це таке, неважливо, неважливо, в якій країні жити, аби мені було гарно.
Какая разница?
Неважливо, як називається церква, аби люди до мене ходили. Ми ж такі гарні, у нас тут квіточки, трояндочки, у нас іконки гарні.
Угу.
І
Угу.
Пані Оксано,
взагалі мені вже 80 років, і я, ну що ж це та я буду?
дякуємо.
Я католик.
Мусимо переходити до хвилини мовчання.
Але дякуємо вам за ці свідчення з Херсона, з Херсонської області. Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, була з нами.